А ви знаєте, що з тридцять першого липня виникла необхідність переглянути номенклатуру справ у частині формування списків персонального військового обліку? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland. тридцять першого липня двадцять п'ятого року набула чинності постанова номер дев'ятсот шістнадцять, яка не лише оновила форму списків персонального військового обліку, а й визначила новий порядок їх зберігання. Тепер усі списки за додатком п'ять до порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім формуються та зберігаються в межах однієї справи, без поділу за групами. Але що робити підприємствам, у яких у номенклатурі було передбачено ведення чотирьох окремих справ? Номенклатура справ – це обов'язковий для кожної юридичної особи систематизований перелік назв справ, що формуються в її діловодстві, із зазначенням строків їх зберігання. Вона обов'язкова для всіх юридичних осіб, незалежно від форми власності, що прямо передбачено статтею тридцять два Закону про Національний архівний фонд та архівні установи та правилами тисяча дріб п'ять. Якщо на підприємстві працює хоча б один військовозобов'язаний, у номенклатурі обов'язково мають бути передбачені списки персонального військового обліку. Згідно з пункту тридцять шість порядку чотирнадцять вісімдесят сім, редакція якого не зазнала змін, списки персонального військового обліку складаються окремо за групами: військовозобов'язані резервісти офіцерського складу, військовозобов'язані резервісти рядового, сержантського та старшинського складу, військовозобов'язані та резервісти з числа жінок, призовники. Раніше для кожної групи списків формувалася окрема номенклатурна справа, тобто кількість справ відповідала кількості груп. Натомість нова редакція пункту тридцять сім порядку чотирнадцять вісімдесят сім встановлює єдиний підхід. Усі чотири групи списків персонального військового обліку мають зберігатися в одній номенклатурній справі разом із копіями військово-облікових документів. Але зверніть увагу, що списки, як і раніше, потрібно формувати окремо за чотирма групами. Про це у своїх роз'ясненнях наголошують Міноборони та Т Ц К. Отже, фактично маємо чотири групи списків, але зберігаються вони тепер у межах однієї справи. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Схожа ситуація вже була у квітні двадцять п'ятого року, коли зі статті шістсот шістдесят дев'ять переліку п'ятсот сімдесят вісім виділили окремі статті для різних груп списків.
При цьому термін зберігання залишився незмінним – три роки. Тоді також виникло питання, як коригувати номенклатуру посеред року. Зараз маємо подібну ситуацію. Чотири номенклатурні справи слід об'єднати в одну та відобразити відповідні зміни у робочій номенклатурі справ. Правила тисяча дріб п'ять встановлюють, що погоджена з Держархівом номенклатура справ уточнюється, передруковується, затверджується керівником і вводиться в дію з першого січня наступного року. Але водночас передбачено можливість внесення змін у поточному році, якщо цього потребують законодавчі нововведення чи потреби підприємства. Так, пунктом дев'ятнадцять правил тисяча дріб п'ять передбачено, що протягом року структурні підрозділи забезпечують ведення номенклатур справ, зокрема за необхідності вносять до них за погодженням зі службою діловодства та архівом, посадовою особою, відповідальною за архів, нові справи, не передбачені чинною номенклатурою, застосовуючи при цьому резервні номери наприкінці номенклатури. Отже, якщо через зміни у порядку зберігання списків військового обліку потрібно внести зміни до номенклатури, правила тисяча дріб п'ять не вимагають її повного оновлення всередині року. Достатньо у робочому примірнику номенклатури закреслити застарілі відомості та вписати актуальні у вільних резервних рядках для нових справ. На практиці це виглядає так. Якщо у номенклатурі передбачено чотири окремі справи списків персонального військового обліку залежно від групи, то відповідно до пункту тридцять сім порядку чотирнадцять вісімдесят сім їх потрібно об'єднати в одну. Для цього наявні заголовки справ списків, індекси та строки їх зберігання закреслюються вручну. У резервній графі вписується нова назва справи, загальна для всіх груп списків, наприклад, списки персонального військового обліку та копії військово-облікових документів, а у дужках зазначаються всі групи. Військовозобов'язані та резервісти офіцерського складу, рядового, сержантського та старшинського складу, військовозобов'язані та резервісти з числа жінок, призовники. Справі присвоюється новий індекс, зазначається строк зберігання, вписуються номери статей переліку п'ятсот сімдесят вісім для всіх груп списків. Ще один варіант внесення змін – оформити їх наказом. Законодавство цього не забороняє, тож підприємство може зафіксувати зміни до номенклатури справ наказом з адміністративно-господарських питань. Для цього перше. Керівник служби персоналу подає керівнику підприємства доповідну записку про необхідність внесення змін. Друге. Керівник підприємства приймає рішення та видає наказ, розпорядження. Третє. До номенклатури додається нова справа з військового обліку. Нова редакція номенклатури з урахуванням усіх змін, внесених протягом року, формуватиметься вже на двадцять шостий рік, а протягом двадцять п'ятого року користуємось робочою номенклатурою з внесеними правками.
З тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року списки персонального військового обліку формуються та зберігаються в межах однієї справи без поділу за категоріями. У зв'язку з цим підприємствам необхідно переглянути номенклатуру справ та внести зміни у частині формування списків персонального військового обліку. Якщо раніше списки за різними групами зберігалися у чотирьох окремих справах, то тепер вони мають бути об'єднані в одну. Законодавство дозволяє вносити зміни до номенклатури протягом року без підготовки нової її редакції та без обов'язкового видання наказу. Достатньо скористатися резервними графами наприкінці номенклатури і внести робочі виправлення. Водночас підприємство за власним рішенням може оформити зміни окремим наказом. Отже, у дві тисячі двадцять п'ятому році достатньо внести коригування до чинної номенклатури, а вже на дві тисячі двадцять шостий рік слід підготувати нову номенклатуру справ з урахуванням того, що списки військового обліку зберігаються в одній загальній справі. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ними з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.